Доброго дня всім! Хочу сьогодні показати автомобіль Volkswagen Golf 2012 рік. Дуже в хорошому стані, без жодного подкраса. З передніми, задніми парктроніками, з вебастою на пульту. Зараз я все подробно розкажу. 1,6 дизель, 77 кВт, 203 оригінального пробігу з підтверджуючими документами. 7 тисяч кілометрів назад по офіційному Volkswagen, скажімо, ви теж також можете по VIN-коду пробити, ви побачите, що в неї було 193 тисячі по офіційному Volkswagen, ще раз наголошую на цьому. Прибором провірено автомобіль, жодного подкрасу по ній нема. Ще раз говорю, є парктроніки передні, є омивачі. Бачите? Ось. Саме головне, що вона не ржава зовсім. Якщо ми беремо навіть по арки знизу, любу даже машину от береш, любу, да, в неї, як правило, от ото завжди під рукою шигренька така, типа вже ржавчинка. Тут машина гаражна, абсолютно все чистенько і гладенько. Так, значить, давайте я вам ще розкажу. Вона на дисках, на 205 55 16 резині. От, багажник тут взагалі як нульовий, дивіться, полочка тут акуратно. Тут така теж двойна полка. Двойна полочка. Сейчас, секундочку, бачите, все чисто тут. Як нове, заводом пахне. Тут запасочка, домкрат, ключ, це все є, табличка, бачите, додаткова. Тут також нічого не витягувалось, є аптечка аварійка. Ось. Зразу звертаю увагу на потолочок, чистенький, нема ніяких питань. Так, пройомчики всі чисті, всі провірені. Болти ніде не кручені, нічого. Тобто все тут в оригіналі по приборчику. Відкриваю салон. Тут теж машина, рідні поліки, задні, передні підйомнички. Сідушечки, дивіться, як новенькі. Все тут акуратно, все тут добре. Так. Значить, що ще? Є вебаста. Дивіться, бачите, є подогрів зеркал, регулювання зеркал. От. Кожаний рульчик, сідушки теж не протерті, дивіться. Чистеньке, акуратні. Двохзонний клімат-контроль. Ось, значить, є, я зараз вам покажу, от дивіться, два ключа і пультик. Пультик, який включає, виключає вебасту. Тобто нагріває водяну рубашку.
О, це дуже взимку добре. Собі п'єш каву, включив собі вебасту з пульта з балкончика, якщо це на балконі, не виходячи з хати, і собі за 5 хвилин приходиш, а машина вже нагріта. Так, під капотом покажу зараз. Під капотом акуратно теж. Теж ніде ніякі ні болти не крутилися, все в оригінальній краски. Прибором провірено все, дивіться, тут все завод. О, бачок чистесенький, все там нормально. Ось така от машиночка є. Так, що це ще я забув сказати вам, якщо щось я забув, телефонуйте, щось буду підказувати. Машина дуже смотриться, дивіться, бачите, вона оцей нікельочок, який тут, от, він теж тут цікавий. От. От, машина дуже в доброму стані. Дуже рідко, я вам скажу чесно, що не так легко знайти в Німеччині машину без жодного подкрасу. Случайно, я вам скажу, я її взяв цей автомобіль. Так. Ну що, телефонуйте, телефонуйте, стеклишка рідні, табличка є з номером кузова, основний номер кузова, бачите, все тут чітко. О. І саме головне, є підтверджуючі документи. Добре, що ще не сказав, ще запитуйте, телефонуйте, йдемо розмовляти. До побачення.